Гумореска "Побачення". Бігла дівчина завзято разом з літнім вітерцем, щоб записочку забрати за селом під камінцем. На дівочому обличчі радість билась, певний знак, що її вже в передніччі жде закоханий юнак. Сонце спати закотилось, місяць висипав зірки. В ясний вечір цей зустрілись вдвох щасливі голубки. Тихо річка хлюпотіла, розмаїттям ніч жила, а вони в обіймах мліли під вербою край села. Кожне слово, наче диво, мов любові світлий знак, мила сяяла щасливо, з нею поруч був козак. Місяць плив, зірки моргали, час додому з молодцем, а на хвіртці вже стояла мати дівчини з дубцем. Звісно, що нічних баталій не чекали геть вони, тож козак від лиха далі лиш тріщали бур'яни. Друзі, ставимо лайк, підписуємось на канал. Дякую.